Номер 25, сторінка 7. Обчисли значення виразу х мінус 15 помножити на y додати 17987, якщо х дорівнює 12389, y дорівнює 463. Спершу запишемо наш вираз, підставивши в нього замість х і y потрібні числа. Отже, 12389 відняти 15 помножити на 463, додати 17987. Перша дія – це дія в дужках. У нас немає дії в дужках. Друга дія виконується дія множення або ділення. У нас є дія множення. Виконуємо перше. Далі виконую дії додавання та віднімання. Дія додавання може виконуватися в будь-якому порядку. Дія віднімання в тому порядку, в якому записані приклади. Оскільки у нас є дія віднімання, ми спочатку виконуємо по порядку зліва направо. Першою виконуємо дію, другою буде в нас тоді дія віднімання і третьою буде дія додавання. Виконуємо першу дію. 15 помножити на 463. 3 помножити на 5 буде 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 1 буде 3 і ще 1 буде 4. 6 на 5 буде 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 на 1 буде 6 і ще 3 буде 9. 4 помножити на 5 буде 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 на 1 – 4 і ще 2 – 6. Додаємо 5, 4 і 0 – 4, 9 додати 0 – 9 і 6. Отримали 6945. Друга дія. Потрібно 12389 відняти 6945. 9 відняти 5 – 4. 8 відняти 4 – 4. 3 відняти 9 не можемо, позичаємо. 13 відняти 9 – 4. У нас тут вже не 12, а 11. 11 відняти 6 буде 5. <clears throat> Отримали 5444. Третя дія.
До 5444 потрібно додати 17 987. 4 додати 7 буде 11. 1 пишемо, 1 пам'ятаємо. 4 додати 8 буде 12 і ще 1 13. 3 пишемо, 1 пам'ятаємо. 4 додати 9 13 і ще 1 14. 4 пишемо, 1 пам'ятаємо. 5 додати 7 буде 12 і ще 1 13. 3 пишемо, 1 пам'ятаємо. 1 і ще 1 2. Результат 23 431. 23 431.